Друзі, доброго дня. Я в місті Бершадь, це Вінницька область, невеличке містечко на річці Південний Буг. Будиночок за 12 тисяч доларів. Отак знаходиться на углі вулиці. Я почав збоку, щоб потім сюди не вертатися. Вуличка отака тут. Ну, містечко таке складається більше з частного сектору. Не знаю, як тут основна маса вулиць. А ця вулиця насипна. Здоровий будинок. Виходить один із шлакоблока. Оцей білий, що ми зараз на нього дивимося. З ремонтом. Є санвузол, ванна в хаті. І ще є недобудований будинок частково на першому поверсі тут люди користуються, другий поверх взагалі недобудований. 12 соток всієї землі, два гаражі, великий і малий, погріб. Коротше, багато тут всього є, тут куча комнат, куча ходів. Ось з вулиці покажу, оце город їхній. Бачите межі. Вон попід город. І отак пішло. Невеликий, середній, нормальний город для сім'ї. Я думаю, з головою вистачить і лишнього немає. Оце цей недобудований будиночок. На другому поверсі я ще не був. Нас сказали люди, що там голі стіни. Я залізу в кінці, ну, сам ще не ходив. Забор дерев'яний, наче в нормальному стані. Є зливна яма ось зроблено.
Скільки комнат, що я не знаю, куди перше йти. Це центральний вхід в хату, зараз обійду стару хату гляну. Стара хатка ціленька, також вікна всі замінені. Ніяких тріщин, нічого не видно такого. Вишні ростуть, персики. Так, тут є собака. І вона трохи сердиться, що я ходжу. Друзі, от там на вулиці був меншечкий гараж під легкову машину, і тут є під бус. Я зайду в нього всередину звідти, але сюди вже не піду. Ворот немає, це якщо користуватися, треба буде там ще робити заїзд. Зараз відключили світло. Ось щось там обрізають, люди кажуть, чи що. Підсвітю фонариком. Так, спочатку зайду, мабуть, в цю старішу хату, а потім в новішу. На дворі плитка положена. Так, отут люди заходять через задній вхід. Тут взагалі 3 чи 4 входи в хату. Тут як прихожа така літня. І сюди куча всього. Куча всього. Так, тут ще одна прихожа. Стеля гіпсокартон. Ще не перетягнутий.
Так, а в хату сюди в дерев'яні, да? Оце двері ці, що да, головні, що наперед, вони зараз закриті.
Головні.
Так в хаті. Меблі люди частково кажуть, залишать щось там. Ну, це треба буде вже говорити з клієнтами, да, якщо. То щось лишиться на перший час трошки. Так, тут скільки кімнат в старій цій хаті?
О, три, чотири. Кухня і два.
В старій хаті теж куча кімнат. Є груби. Кстати, опалення тільки грубе чи є щось електро?
Тільки грубе.
Опалюється тільки грубами, три груби в хаті. І всі кімнати опалюються, да?
Да?
Поли частково тут дерев'яні, частково глиняні.
Це не.
Це цемент, ага, стяжка зроблена. Так, це одна груба сюди на дві кімнати. Тут зал, я так розумію. Вікна всі пластикові. Поклеєні обої. На полу лінолеум, да? Так, обої нормальні. Короче. На перший час. Так, друга кімната. Тут трошки темновато, да.
Проходна йде.
Вона як прохідна, власник ось каже. Ну так. І виходить четверта вже кімната. Обої так сильно не буду. Люди живуть в хаті. Так, і тут у нас інтернет вже заведений. Так. Де ванна, туалет? Ага, ще і кухня. Так, санузел. Підключене центральне водопостачання, є бойлер, ванна, туалет, стиральна машина.
Такий санвузол. Все підведено, проведено, водичка гріється. Давайте спочатку кухню, щоб... Так, і кухня. Є газовий балон, люди користуються. Можна електро зробити, а можна газом, і є груба і плита. Можна і на вогні готувати. Тут вікна теж замінені.
У всій хаті пластикові, одне вікно тільки не пластикове.
Ага. Так, оце стара хата. Ага, тут кладовка ще є.
Кладовка.
Стеля
Не.
фанерою, да, забита, ну, наче все сухо.
Ну, воно не тече.
Да. Так, і звідси вихід в гараж, той, що менший, що...
Гараж. Щоб більший дібуса, брама більша йде.
А, це цей, що більший, що ззаді хати виходить. Тут отак. Здоровий гараж.
Те, що теплий, це йде.
Ага, і сюди навіть є
Ось іде повністю грубо.
опалення від груби сюди йде, то його можна зробити як і кімнату, якщо треба.
Так. Тобто ось це йде, ця груба йде на гараж і на цих дві кімнати.
Угу.
А це вже йде сюди на ванну, на кухню.
Так. І звідси є вихід на вулицю. І ще така прихожа. Так, і виходимо ми на задній двір. Це не сюди, де город, а тут розділено город окремо і задній двір окремо. А город уже за каліткою, і туди можна вийти через другі двері. А оце город, де я ходив. Там вулиця. Отак.
Тут можна бесідку собі зробити. Це вже ви добудовували, чи це так і було, що люди вже купили з цією новою хатою, трошки самі підробляли. Так, це я до собаки зараз вийду. Я так поняв. Оце вже вікно йде в гараж для буса. Ага, і оцей гаражик. Отут же ж нічого не відкривається, да? А, є ворота.
Є ворота тут.
Ага, заїхати можна, да, все. Так, ще погріб там був, не подивилися. Здоровий сходи широкі. Тут отак. Місця достатньо, побілено. Якийсь ход є вверх.
Ну, то колись був, через хату можна було ходити, але його закрили.
Ага. Так, і йдемо ще в недобудовану, да, цю хату. А кудись чи обратно? А, сюди можна. Все тут. Я думав, треба обходити, а ми тут на місці. Повертаємося сюди в цю прихожу. І переходимо вже якби в новіше, да, здання. Тут одна кімната така.
Ну, там не добре подивитися за ключами немає. А де ж воно?
Є тут літня кухня в цій новій. Але не можна знайти ключів. Тут як кладовка, наче таке. Ніша така є. Невеличка.
Ще шукаємо ключа від тої кухні, хотіли ще показати.
Та ладно вже, якщо нема, то. Ну, я, в принципі, бачив, що там чистенько, да, побіляно.
Ну, якщо то руку в турні таке вікно, то можна там ще зафотографувати щось усередині.
Закриті ці двері.
А цьому допоможе відкрити.
Ні, я сам відкрив, да.
Там
Отак засуну, щоб хоч трошки було зрозуміло. А це літня кухня така. Зразу тут було, ще покажу, жомна яма. Люди кажуть, по документах мала бути. Але ну її якось треба використати, мабуть, по-другому. Отак. Все глобально.
погріб фотографувати.
Да.
Це виход на город.
Ага, це прямо на город. Оце двері в літню кухню, ці що закриті. Ага, це маленький гараж, цей що на вулицю. Вихід наверх є, бачу. Да. Отакий гараж тут. Машинка точно заїде і можна буде ходити біля неї. Так, і прямо йде вихід на город. Тут є собі кролятники, літній душ. А скільки самого городу? Під городом 5 соток, а загальне 12. Так, ну зараз ще полізу наверх.
Для кози ще.
А, ще для кози, кажуть, є комната.
Для кози. Тут, звісно, не прибрано, ну.
Та нічого.
Да, ну таке.
Ага, є ще така кімната для... Можна курей, можна козу, хто що хоче.
Да, це для кури, а це тут кози у нас були, козички.
Угу.
<laughs>
Так, знизу ми наче все, да, глянули ж? Ще залізу по драбині наверх. Ну, місця дуже багато. І оце другий поверх там. Зараз подивимося, що там.
Так. Це я вже наверху. Тут така цікава кімната.
Ну, це, мабуть, був, мав бути чи балкон, чи мансарда, щось таке.
Щось, да, щось таке виложено кирпичиком. Не хватає ще вигляду десь на море чи на річку.
На літо.
<laughs> На ліс. Да. А це ліс, да?
Да.
Великий?
Ну, він іде аж до Поташу туди. Ну, коротше, хватає тут.
І все поруч великий ліс. Так, і отака кімната. І ще має бути одна, мабуть, да?
Ну, не знаю, що вони там планували, але.
Ага, то це наверху дві кімнати, виходить. Оце і оця здорова.
Да.
Прикольно. Прикольно, трохи докласти сили і грошей і буде нормально. Так, зараз внизу ще включуся. Отакий, друзі, будинок. Ну, взагалі мені сподобався. 12 тисяч в містечку. Документи всі в наявності. Єдине, що люди поїхали поцікавитись на рахунок приватизації, то ну, пояснили їм, що зробити можна, але нема сенсу зараз платити на себе, потім на покупців. Тому вони не приватизували, але все для цього готове, буде покупець. До речі, забор металевий. Я щось подумав, що він дерев'яний, спереду там теж, мабуть. А це желізо. Отакий ззаді вигляд.
Отак, друзі, місто Бершадь, 12 соток землі з можливістю приватизувати. Вода централізована, опалення дров'яне грубами. Все, дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть свої думки. Гарного вечора вам.